Всім привіт, всім доброго ранку. Такого гарного ой, ранку. Сонячно. Хоча сьогодні і в нас похолодало, і зранку у нас було три градуса. Ну, але зараз сонечко трохи вийшло ж і, ну, десять зараз. <clears throat> десять градусів. Я йду зараз до батьків. Щось там у мами з телефоном е, сталося, е, щось звук пропав. Каже, не можемо тебе дивитися. От, ю- ну, в общем, включають Ютуб і немає звуку. То йду, коротше, подивлюсь, що там з тим звуком. От, а потім хочу сходити в центр, в общем, буду показувати, що потім. Зараз йду до батьків. Така ж уже зараз ця осінь. Золота, золота. Так гарно. Небо сьогодні таке ясне. Койде тільки хмарки. Гарно. Ой, погуляла у батьків уже. Наверно, пару часиків посиділа, чи часа півтора, мабуть. Погуляла трошки. А тепер буду йти в центр. А? А там хтось сидів, якийсь джмелик. Не пахне. Ніхто і не зірве, дивіться, на вулиці росте, ніхто і не зриває. І зараз потихенечку собі гуляючи. Ой, гарно на вулиці. З утра наче було дуже холодно, а зараз так уже, ну, притеплюється. Я це думаю, чи не тепло я вділася. М, Дуже. Бо я ж пішки хожу. Ай, краса, краса.
Я прийшла в центр е, і сижу тут із Нарбутом. Данило Нарбут. У мене, до речі, вулиця Нарбутівська. Народний художник України. От. І е, куди я прийшла? Я вам казала, що хочу піти на йогу, в общем, кудись займатися і, і щось вивчати. Ну, коротше, зима йде, щоб не було вдома сумно сидіти. І таке, думаю, треба розвиватися трохи. Куди я прийшла? <clears throat> Якщо ви знаєте, хто знає, хто не знає, е, мабуть, по всім е, цим обласним центрам України, я не знаю, чи по всім, чи ні, ну, в багатьох це точно. Е, Гончаренко, е, депутат наш, він е, зробив такі центри.
М, І в цих центрах, що в цих центрах відбувається? Тут проходять заняття. Англійська мова для дітей, для дорослих, з нуля, там різні рівні. Е, також є йога, є стретчинг, є е, китайська гімнастика, цигун, диха, дихательна, дихальна гімнастика цигун. Е, то є тут також танці, можна займатися, є м, заняття по фінансовій грамотності. Ну, в общем, багато таких от занять, на які можна приходити, займатися, і все це безкоштовно. І знаєте, я така думаю, ну, зачем платити більше, <laughs> як то кажеться. Ну, я вирішила сходити оце взнати. І е, прийшла ось, е, взнала. Е, можна ходити займатися йогою, можна і стретчингом ходити займатися. І я хотіла польську мову, але <clears throat> польська в них зак- закінчується курс ось у листопаді, і поки що не буде. От. Але є група англійської мови з нуля, для нулю, для нульовиків. <laughs> О, я говорю, це якраз для мене, тому що я англійську не вчила. Я німецьку в школу вчила, англійську взагалі не знаю. Ну, так що це зараз мені треба сходити, десь знайти спортивний магазин, купити коврика для занять йогою. І на йогу, і на стретчинг треба коврик свій. І, і все, і з понеділка почну, попробую. О, то це так. Він у нас знаходиться. Ось наш драмтеатр, е, центральний вхід от з тої сторони. І ось, бачите, ось написано Гончаренко центр. І тут ось двері, оці бокові двері, там є дзвіночок, все, і туди можна приходити на заняття. Я вам якраз воно була зняла перед цим, оце скільки, скільки людей стояло. М, Такі, знаєте, вже люди похилого віку, вони сюди ходять на танці. Та вони тут на все ходять, на цю дихальну гімнастику. М, Вона дуже корисна, до речі, для здоров'я, може, і я похожу. От. І на танцульки таке дивлюся, такі бабульки, дідульки з паличками, <laughs> з паличками на танці. Ну, е, знаєте, це називається респект і уваження таким людям, які не просто сидять вдома, там, знаєте, і читають газетку, а ходять, спілкуються з людьми і, ну, і все добре. І розвиваються, саморозвиваються. <clears throat> Тому що людина, вона ж, якщо у неї м, Не має ніякого розвитку, вона тоді просто деградує. Для того, щоб, до речі, тут я бачила багато, хто ходить, люди похилого віку, ходять на англійську мову, вона їм наче й не потрібна, але ходять, вчать для того, щоб мозги працювали. Ну, що мозги ж у нас то не працюють уже, чим, чим більше років, тим менш мозги працюють. От для цього ходять і займаються. От, і дивлюсь, от люди підходять, підходять і підходять сюди. Причому такі всі люди похилого віку. От, в общем, розповіла вам про центр Гончаренка. Так що з понеділка <laughs> у мене починається нове життя. Вона мені каже, якраз дівчинка, так у нас якраз сьогодні буде йога на шістнадцяту годину, але ж ну, сьогодні я ж не готова ще. І на сьогодні в мене не вийде, тому що в мене Альона приїде на півп'ятого, до мене приїде нігті робити. Так що сьогодні вже ну ніяк. <laughs> Треба ж підготувати і форму, і все. І, ну, в общем, з понеділка почнемо. А ще я вже коли в центрі, я хочу зайти зараз в оптику, перевірити свій зір, тому що, мені здається, в мене трохи змінилися, змінився зір, і я хочу перевірити, і, можливо, прийдеться мені, ну, переробляти окуляри, ну, лінзи інші ставити, і лінзи контактні, тому що я ж в лінзах теж хожу. От, і зараз я дивлюся, що вже в тих лінзах, які у мене були, мені некомфортно стало ходити, ну, тому що, ну, далеко я нормально бачу, а близько я в тих лінзах взагалі нічого не бачу. От, тому, ну, в общем, зайду, оце зараз ще перевірю о, зір, якщо там не буде дуже велика черга. Ну, в общем, поки я в центрі, поки в мене є трохи час, я позаймаюся тут справами. Так що оце такі діла. От, о, пам'ятник Нарбуту. Я, до речі, ви знаєте, мене перейменували вулицю на Нарбутівську, і я навіть не знала, хто це такий. А потім уже мені стало цікаво, хто ж це такий, тому що, ну, не вчили в нас при Союзі наших, ну, і письменників, то це там тільки одиниці вчили, а художників то взагалі ми не знаємо, хто це такі українські художники. Так що йду далі. Так, все, я вже <laughs> купила е, коврик для йоги. Привіт, привіт, кицюня, кітя. <laughs> Який красунчик. Купила коврик для йоги. Зайшла ще на базар, мама попросила мене купити Для мишей поїсти, ну, от, отруту. Е, і зараз мені ще залишилось тільки зайти. Боже, тут куди це я зайшла? Тут є прохід чи нема проходу? Чи тут тупік? Ой, тут нема, мабуть, проходу. Так, пішла я в обратну сторону. От, і залишилось, зараз ще зайду в оптику. Якщо, е, якщо там черга не дуже здорова, то пройду, е, може, лікаря, провірю зір і вже тоді буду йти додому. Тут проходжу це через це, тут так гарно зробили. Бесідочка така гарненько, так, альтаночка. Так, все. Виходжу назад <laughs> та йду до лікаря. Так, я всі <laughs> заплановані на сьогодні роботи зробила. Кругом все обганяла і навіть е, перевірила собі зір. Е, тому що вже дуже давно не перевіряла. А, оказується, нічого мені не потрібно і міняти. <clears throat> Все як було, так і залишилося. І зараз потихеньку йду додому вже. Все, хватить гулять, вже нагулялася. Сьогодні по місту скрізь обходила. О, так що все, йду додому. Давно Альону мою не бачили.
Привіт, привіт.
Альона приїхала ж, будемо їй робити нігтики. Це я купила для... Ні, це купила, я ж цей купила коврик же для йоги, а це купила ручки пошити, для того, щоб його зручно носити.
Ні? Я думала, це резинка, ото щоб фітнесом займатися.
Ні, та це ж звичайна резинка, зайшла в Аврорі купила. Так що будемо зараз очі...
Де обої?
Обої завтра начну. <laughs> Ніяк. <clears throat> Сьогодні ж проходила цілий день і все. А завтра вже почну обої. Вот. Вот, вот. Так що будемо Альоні ногтики, тоді покажемо, що ми там, що вона там напридумала, що ти.
О, я таке напридумувала.
А ти що?
Причому придумала тільки, що п'ять хвилин назад їду в машині.
Що, дизайнер?
Е, Ну, не совсем. Ну, їхала з мислю про коричневий, о, темно-коричневий, а їду тільки що в машині, і воно мене <laughs> отак з неба впала ідея з цим е, з сусальним золотом.
Ну. А.
І я думаю, блін, воно, мабуть, дуже буде красиво.
Да, гарно. Так що будемо приступати. Зараз чаї кофії робимо і будемо приступати. Закипає.
Зробили ми Альоні ногтики, <laughs> і не вспіла я її навіть зняти їх, і вона вже торопилася, бо її Саша ждав з Денисом там на вулиці, і вона побігла. От, не, не, не встигла вам показати. Ну, може, він приїде до мене в неділю, то може тоді покажу. Гарні вийшли такі нігтики, осінні такі, з золотом. От, кашлять я кашляю, щось ніяк у мене не проходить цей кашель. Сьогодні так находилася, знаєте, з непривички вже, це, це в Східниці там нормально чотирнадцять кілометрів. А тут, скільки я зараз скажу, тринадцять тисяч триста шагов і поки, ну, дев'ять тисяч чотириста мет-, дев'ять кілометрів чотириста метрів я проходила сьогодні. Ой, так, а цей же ж купила я коврик, я вам казала, боже, ціна на коврики для йоги — це щось страшне. Я коли спитала, вона каже, вісімсот п'ятдесят гривень. вісімсот п'ятдесят гривень коврик для йоги. Хай Бог милує, сохрани. Ну, правда, уступила мені сто гривнів. Каже, я сама хазяйка, можу вам уступити. Ну, говорю, уступайте. Сама запропонувала, я навіть не просила. От, за сімсот п'ятдесят я взяла цей е, коврик для йоги. Страшне. Ціни сумасшедші. <clears throat> От. Ну, такий. Отакий взяла собі червоненький. От. І е, зайшла я ще в, в Аврору і купила таку широченьку резиночку чорну, то що Альона дивилася, каже, це що для заняття фітнесом? Я говорю, ні. І хочу зробити, ну, так як от, от, оця штучка отак зроблена, але ж розумієте, що ця вірьовочка, вона не буде тримати е, коврик. Це зараз його тримає плівка, в яку він завернутий. А тоді, коли я його розпакую, то треба, щоб його щось ж тримало. О, то я взяла резиночки широкі такі гарні. І пошию, коротше, резиночку із отакою штучкою, щоб зручно було, раз на плече вдів і поніс. Це мені вже на понеділок треба буде це зробити. От. <coughs> Щось кашель мене ніяк не покидає. Ось бачите, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Я просто в шоці. Я, я думала там, ну, триста, ну чотириста гривень. Ну ніяк не думала, що вісімсот п'ятдесят гривень буде це, це, коштувати цей коврик. Ну, знаєте, думаю, це ж не, не кожен місяць викидати. А як викидаються на абонементи, да, от спортзал, там сімсот, вісімсот, тисяча гривень є абонементи. І це кожен місяць треба викидати. А це так разово купив.
Та і все. Такий у мене сьогодні день був бігательний, знаєте, і там, і сям, і, і скільки питань порішала. От, ще в мене на понеділок залишилось теж діло ще мені треба в Приватбанк, бо в мене карточка скінчилася, с- ну, ді- срок дії, е, треба поміняти карточку. В общем, поки не працюю, знаєте, є, є час зайнятися ділами. Я казала, що коли працюєш постійно, е, хорошо, типу, гроші є, але часу немає. А коли е, не працюєш, хорошо, часу повно, але грошей нема. То, то таке. <clears throat> Нема стабільності в цьому світі. Ой, на сьогодні оце все. двадцять хвилин сьомого. Я на сьогодні все вже Альоні зробила ногтики. Ну, тепер мені змонтую відео е, і все. І буду відпочивати, поки це змонтується, поки викладеться, поки загрузиться, вигрузиться, то це якраз він ото в дев'ять вечора, чи в скільки там, чи в вісім може буде відео. От. Ну, а з вами буду на сьогодні прощатися. Всім всього самого найкращого. Як там? О, отак. Всіх люблю, цілую, обнімаю.